Мінімум два українські клуби гратимуть в єврокубках цієї осені. Шахтар точно в групі Ліги чемпіонів, Зоря мінімум в групі Ліги конференцій, максимум група Ліги Європи. Залежить від результатів кваліфікації. А сама кваліфікація вже зовсім скоро, і ми нагадаємо в цьому відео, як взагалі справи в українських клубів, які мають її подолати. Окрім Зорі, це Дніпро-1 та Ворскла. З вас лайк, з нас цікавий матеріал. Хто ми? Почнемо з Дніпра-1, срібного призера минулого чемпіонату. Вони вперше в історії вийшли в Лігу чемпіонів і в другому кваліфікаційному раунді вже 25 липня зіграють із грецьким Панатінаїкосом. Через участь в кваліфікації Дніпро-1 пропустить матч першого туру УПЛ проти Ворскли. Дніпряни вже встигли зіграти 5 контрольних матчів на Закарпатті. В усіх п'ятьох перемогли проти Хуста, Миная, Металіста, Руха та Севлюша. А ще в команді серйозні зміни. Валерій Лучкевич, Владислав Рибак, В'ячеслав Танковський, Рональд Матаріта, Габріель Гомес, Жоау Пеглоу та Хайнер більше не гратимуть за дніпрян. Натомість є нові підписання. Ви ж пам'ятаєте цей привоз Макса Валефа в матчі з Рухом? Керівництво Дніпра-1, схоже, також пам'ятає. Тому клуб підписав одразу двох нових воротарів, але Валеф в команді залишається. Вільним агентом прийшов Роман Мисак, контракт на один рік. Попередній клуб вірменський Алашкерт. В Україні грав за Карпати, Рух та Десну. Також в Дніпро-1 перейшов Євген Волинець з Колоса. Схоже, що саме він буде основним в новому сезоні. Отримав перший номер, контракт на 3 роки. Досвідчений 29-річний воротар, вихованець «Динамо», викликався до збірної. 13 сухих матчів минулого сезону, більше лише в Анатолія Трубіна, ще й експерт із пенальті. Хороше підписання для срібного призера. З Олександрії до Дніпра-1 прийшли флангові гравці. Максим Третьяков, контракт на 3 роки, та Денис Мірошніченко на 2 роки. Третьякову 27, може зіграти на обох флангах в нападі. 7+3 за системою гол плюс пас в минулому сезоні УПЛ. Один з основних гравців своєї команди. Пішов за 400 тисяч євро. Мірошніченко також може закрити обидва фланги атаки, плюс обидва фланги захисту. Минулого сезону викликався до збірної України, навіть відіграв товарняку із Брентфордом. 29-річного Мірошніченка купили за 250 тисяч доларів. З Миная прийшов 23-річний Олег Горін, контракт на 2 роки, може зіграти в центрі захисту і в опорній зоні. Цим гравцем клуб цікавився ще взимку, але підписали в літнє вікно. В захист прийшов Василь Кравець, лівий захисник, який в цьому сезоні грав і в центрі оборони. Кравцю 25, вихованець Карпат, також встиг пограти в Іспанії за Луго, Леганес та Спортинг. Ще сезон провів в польському Леху. Минулий сезон відіграв у Ворсклі. Дніпро-1 прийшов вільним агентом, контракт на 3 роки. З оренди в Карпатах повернувся Сергій Горбунов. Продовжили оренду Олександра Каплієнка з Металіста, а з Бразилії також з оренди повернувся Вінгер Біл, який поїхав із команди після початку повномасштабного вторгнення. Дніпро-1 зберіг основних гравців. Олександр Піхальонок, Артем Довбик. Саме ці футболісти робили результат минулого сезону. Вони ж, швидше за все, будуть робити і наступного.
Бронзовий призер «Зоря» поки менш активна на трансферному ринку. Клуб змінив тренера, Патрік Ван Леувен пішов в «Шахтар», натомість прийшов Ненад Лалатович. Серб, який свого часу пограв за «Шахтар», був у Вольфсбургу, тренував безліч сербських клубів та сербські молодіжні збірні. «Зоря» продовжила оренду Олега Данченка. Захисник належить АЕКу. Другу половину сезону він пропустив, відновлювався після інфаркту, який мав на минулих зимових зборах. Судячи з того, що клуб продовжує оренду, на Данченка в «Зорі» розраховують. Вільними агентами прийшли Владислав Бугай та Іван Головкін. Бугай – 25-річний нападник, вихованець «Динамо». Пограв за Маріуполь, Чорноморець та ПФК Львів. Саме в львівському клубі він провів попередній сезон, в якому забив 4 м'ячі. Один з яких, до речі, у ворота «Зорі». Головкін – фланговий півзахисник. Вихованець «Шахтаря», йому 23. Минулий сезон провів в Інгульці. 13 матчів та один забитий м'яч. До речі, «Зоря» досі має на контракті Захеді Шахаба. Пам'ятаєте такого? Іранський нападник взимку 2022-го пішов в оренду в Угорську академію Пушкаша. В цьому сезоні вирушив на батьківщину, також в оренду в іранський Персеполіс. Але «Зоря» має Едуардо Гереро. Його контракт викупили у Маккабі, тож один із найяскравіших гравців «Зорі» минулого сезону, форвард, тепер на постійній основі в команді. «Зоря» готується до сезону в Польщі, вони вже зіграли 4 матчі, 3 перемоги та 1 поразка. В Єврокубках «Зоря» стартує із раунду плей-офф Ліги Європи. Жеребкування цього етапу 7 серпня, а перші матчі вже 24 серпня. Проте навіть якщо «Зоря» не подолає цей етап, їм все одно гарантовано місце у групі Ліги конференцій. В УПЛ «Зоря» стартує вже 29 липня матчем із Рухом. Перший тур УПЛ пропускатиме «Ворскла». Полтавці в останньому турі попереднього сезону оформили вихід в кваліфікацію Ліги конференцій. Зараз вони в Польщі готуються до матчів другого кваліфікаційного раунду. Вже 27 липня зіграють із переможцем пари Дунайська Стреда Діла. До цього часу у Ворскли заплановані ще 3 спаринги. Полтавців залишив досвідчений захисник Сергій Яворський. У нього закінчився контракт. Плюс Василь Кравець пішов в Дніпро-1. З придбань поки що лише один гравець. Воротар Даніїл Єрмолов. Угода на 3 роки. Він належав Креміню, але другу половину минулого сезону провів в Металісті. Показав непогану гру на рівні УПЛ і закономірно пішов на підвищення. В матчі з Ворсклою минулого сезону, до речі, відбив пенальті, який сам і привіз. Нам потрібні всі наші команди в групах Єврокубків. Шахтар вже 100% там буде. Про Динамо ми нещодавно робили матеріал, можете подивитися за підказкою вгорі. А от за Дніпро-1, Зорю та Ворсклу будемо тримати кулаки та уболівати. Сподіваюся, ви також. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.